Yet.
Yes, yeah.
Зараз ми розпочинаємо нашу першу половину дня, і ми будемо бачити, які напрацювання є на сьогоднішній момент у Львові області в галузях енергоефективності і екології.
We are starting our first part and we will see what we've got in the area of energy efficiency and ecology in Lvov.
У нас буде троє презентаторів.
We will have three presentations.
Я коротко розкажу про формат. Презентатори будуть доповідати напрацювання, які є в межах концепції або програми, вироблених ними.
Presentations will be about the conceptions which are worked out.
Є чітко заданий формат. Будемо намагатися вкладатися в 10 хвилин, якщо з перекладом 15-20.
And there's a strict format of these presentations. We will try to cope with 10 minutes and with presentation in 15 minutes for one presentation.
Під час своєї презентації автори програм і концепцій будуть давати відповіді на 5 ключових питань. Ви можете ознайомитися з ними на стінах.
There are five key questions. You can see them on the walls, and during the presentation, the presentator will give answers to these five questions.
Я їх озвучу. Це які цілі стоять в концепції або програмі,
What are the goals of the conception?
які проблеми виділені,
What are the problems?
які заходи є заплановані і які заходи є профінансовані.
Which activities are planned and financed?
І таким чином, чи вони відповідають один одному.
Are those actions and in accordance with the goals?
І якщо не реалізовані цілі, то чому? Які є проблеми, які перешкоди?
If there are some goals which are not realized, what are the reasons of